Що чекає військовослужбовця, який самовільно залишив частину?
Ну так, складне насправді питання, тому що ми вважаємо таких людей невмотивованими, а насправді, спілкуючись багато з військовими, а я в своїй діяльності часто спілкуюся з військовими, надаю їм правову допомогу, в тому числі з тими, які перебувають в СЗЧ, в кожного обставини перебування там різні. В більшості випадків вони зводяться до того, що люди вважали якийсь наказ там таким, що фактично вони йдуть в один кінець і через те залишили військову частину. Я розумію, що з точки зору закону це ніякого значення немає. В будь-якому разі людина буде в СЗЧ знаходитись, в кращому випадку відкриють кримінальне провадження, в гіршому випадку там її доставлять і кинуть десь, скажімо так, напередок. От. Але насправді з цієї ситуації також є єдиний, як я вважаю, законний вихід. Перед тим, як йти в СЗЧ, якщо дійсно в людини є проблеми психологічного характеру, фізичного характеру, які позбавляють її можливості виконувати певне бойове завдання, потрібно документально це все зафіксувати. В будь-якому разі військовослужбовця є право на звернення з рапортом, в якому може він доповісти про стан свого здоров'я, поганий психологічний стан, який позбавляє його можливості виконувати. І десь на цьому етапі навіть навряд чи дослухаються до такого військовослужбовця, але в майбутньому хоча б буде підстава обґрунтувати це СЗЧ.